Вуса Путіна Пєсков якось кілька місяців тому, коли були проблеми з одним телеканалом, пам'ятаєте, в Балтійській країні, він казав, що а чого ви там всі сидите, давайте до нас, в найкращу країну світу, Російську Федерацію. Тепер, тепер от ображаються. Як ви думаєте, пане Антоне?
Я думаю, що санкційний тиск треба збільшувати по всіх напрямках. І найголовніше, тут же ж системне питання стоїть, це якраз таки вдосконалення режиму попередження обходу санкцій. Тобто те, що зараз ці санкції вводяться, це добре. Але є стратегічне питання, що Російська Федерація обходить існуючий режим санкцій, особливо...
Так це рівень громадян, звичайних людей.
Ні, people-to-people contact, як, як це люблять казати в Європейському Союзі, це все добре, але дивіться, давайте реально стратегічно думати. Ну, від того, що рашистів не пустять, а, я, я, який безпековий аспект вирішується? Ну, менше буде потік шпигунів, умовно кажучи, там завербованих і так далі, і так далі. Але є стратегічні речі. Це удосконалення санкційного режиму і подальший тиск проти е, Російської Федерації. Ми вдячні нашим європейським партнерам за прийняття таких рішень, але ми не забуваємо і про стратегічне завдання. Нещодавні слова президента Зеленського, що коли мене питають про контрнаступ, я нагадую нашим західним партнерам про те, що контрнаступ іде швидше, ніж приймаються санкційні пакети Європейським Союзом проти Російської Федерації. Плюс е- навіть ті санкції, які були прийняті, вони, скажімо так, з певним періодом часу, не дивлячись на обіцянки, не були, скажімо, дотиснуті до останнього і доведені до тих показників, які були проговорені з Україною в тому числі. Тому всі санкції вітаються, всі санкції – це плюс. Чим більше проблем у рашистських громадян і у рашистів як держави, це плюс, адже не треба забувати, що тотальна більшість рашистського населення підтримує війну, загарбницьку, агресивну війну своєї держави проти нашої держави. Тому по всіх рівнях нехай водяться і перетворюють в Рашистську, Рашистську Федерацію в Північну Корею. Повним ходом. Вони обрали свого стратегічного партнера Кім Чен Ина, ось нехай вони будуть уподоблені якраз таки е, цій державі в усіх сенсах, в усіх проявах, як зовнішньополітичних, так і внутрішньополітичних.
Він з собою, до речі, віслюка в бронепоїзді возить, знаєш, да? <laughs> Кім Чен Ин.
Ну, різні легенди ходять.
<laughs>